Люди, які виборюють зараз найбільші права для країни, мають їх найменше. Сьогодні я розповім, як ми можемо повернути престиж найповажнішої професії в Україні, а також надію на справедливість. Не абстрактну, не патетичну, а конкретну юридичну. Військові автоматично опинились в гірших умовах, ніж умовні злочинці, гвалтівники, вбивці. Я цитую зараз з постанови Верховного суду України. Карають, щоб інші не думали. Але суд – це не інструмент покарання, це інструмент правосуддя. Дисципліна працює лише разом з справедливістю. І сьогодні дії командирів часто безкарні, військові не знають, куди скаржитись, механізм реагування немає, судова практика дуже довільна і несправедлива. Потрібна доктрина захисту військових. Долучайтеся. Те, що ми спостерігаємо на власні очі, а я на власне око, можна назвати парадоксом справедливості. Бо люди, які виборюють зараз найбільші права для країни, мають їх найменше. Вони обмежені, часто позбавлені гарантованих прав кожному громадянину. Натомість ті, хто опинились на лаві підсудних без пікселю, без погонів, вони мають більше прав і навіть підстав для пом'якшення вироків. І це, як на мене, несправедливо. Таке становище створює небезпечний прецедент. Воно позбавляє престижу професії, можливо, однієї з найважливішої професій, яка зараз в Україні є, це військовослужбовці. І воно позбавляє право, навіть не право, надії на справедливість. Вітаю всіх. Мене звати Масі Найєм, я засновник юридичної компанії «Miller» та співзасновник правозахисного центру для військовослужбовців. Сьогодні я розповім, як ми можемо повернути престиж найповажнішої професії в Україні, а також надію на справедливість. Не абстрактну, не патетичну, а конкретну юридичну. Отже, три проблеми. Проблема номер один – це непослідовне законодавство, яке фактично є маятником. У 2023 році держава прийняла норму закону і таким чином максимально посилила відповідальність військовослужбовців за такі злочини. За невиконання наказу, погроза чи насильство щодо начальника, самовільне залишення частини, тобто СЗЧ, дезертирство та залишення поля бою. Цим законом фактично заборонило судам використовувати норми 69 та 75 Кримінального кодексу України. Тобто, що саме? Це суд тепер не може пом'якшити покарання, не може дати іспитовий строк, і таким чином військові автоматично опинились в гірших умовах, ніж умовні злочинці, гвалтівники, вбивці. Це створило практику, Я цитую зараз з постанови Верховного суду України. Карають, щоб інші не думали. Але суд – це не інструмент покарання, це інструмент правосуддя. При цьому в 2024 році, тобто через рік, держава прийняла інші норми закону. Тепер можна звільняти за перше СЗЧ навіть за дезертирство. Фактично, на зараз кількість справ за СЗЧ дорівнює кількості людей в Збройних силах України до повномасштабного вторгнення. Більше 300 тисяч. Це перша була тріщина в довірі. Друга тріщина сталася тоді, коли, ну, згідно взагалі статуту Збройних сил України, командир фактично він є першою лінією захисту прав людини, але фактично без відповідальності. Згідно статуту, командир має захищати права підлеглих, фіксувати злочини, реагувати на скарги, проводити розслідування, повідомляти правоохоронців про такі правопорушення. Ми проаналізували більше 284 справ разом з принципом і Miller і фактично маємо наступне. Командири приховують побиття і домагання, не фіксують насильство, не подають рапортів, не повідомляють правоохоронців, карають вибірково і часто самі командири є суб'єктами правопорушень. До прикладу, командир побив солдата, таким чином спричинивши тяжкі тілесні ушкодження. Просто за те, що він багнет ножем пошкодив майно. Інший начальник складу тричі вистрілив у військовослужбовця, той загинув. Начмед побив солдата, тобто той, хто мав би лікувати, фактично побив солдата. Справа про побиття закрилась, бо командир не провів службове розслідування. Інша справа не була внесена в ЄРДР, і фактично на цій підставі злочин фактично не існує і винний не був покараний. І це друга тріщина. Третя тріщина – це дисципліна, яка фактично без справедливості і яка фактично приводить до страху. Тобто дисципліна працює лише разом з справедливістю. І сьогодні дії командирів часто безкарні, військові не знають, куди скаржитись, механізм реагування немає, судова практика довільна дуже, дуже довільна і несправедлива. Є хороша новина. Що з цим робити? Є три блоки. Два блоки, на яких ми менше впливаємо, на третій блок ми впливаємо, я впевнений, майже на 100%. Перші два блоки – це повернути судам можливість застосувати норми 69 та 75 Кримінального кодексу України. Другий блок – відповідальність командирів. Закріпити обов'язок захищати права військових як позитивний, ввести відповідальність за приховування злочинів, психологічне насильство, недбалість і уніфікувати дисциплінарну владу і зробити її прозорою. Третє же – це створити доктрину. Потрібна доктрина захисту військових. Це головне, що зараз прямо потрібно, тому що невідворотність покарання за порушення прав військовослужбовців може вплинути на майбутніх командирів, на їх поведінку. Нам потрібно створити взірцево-показових кейсів, багато кейсів, притягнення до відповідальності командирів, коли порушуються права військовослужбовця. Давайте створимо цю доктрину. Навіщо це потрібно? Щоб кожен, хто зараз сидить в бліндажі, він знав, що Країна за ним стоїть. Він має відчути, що коли командир зловживає владою, він буде покараний. Якщо його права порушені, то він буде почутий. Потрібно, щоб ми повернулися до 22-го року, коли форма стала символом. Наразі, на мою особисту думку, форма не захищена. І ті люди, які вибороли вже зараз нам найбільше права та свободи, фактично мають їх найменше. Ми можемо з вами вплинути, тому всі, хто зараз є в цьому залі, я прошу долучатися до того, щоб створити цю доктрину. Це фотографія з одної з таких випадків, коли командир майже знущався над військовослужбовцем, прибив його до хресту. Наразі досі він залишився непокараним. А це другий слайд всієї моєї презентації. Дякую вам. Долучайтеся.